Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу розповісти про новий прихід трусиків, який от надійшов у наш магазин. Значить, це трусики торгової марки Донелла, склад тканини дев'яносто п'ять відсотків котон, п'ять відсотків лікра. Дуже хороші трусики, простенькі і дуже хороші про них відгуки. Розмір привезли L і ікс ель. Ось подивіться, трусики чорного кольору з високою посадкою, розмір L. Ось так ось вони тягнуться. Вони йдуть на об'єм бедер дев'яносто вісім сто два сантиметри. дев'яносто вісім сто два сантиметри йдуть на це розмір L. Коштують такі чорні трусики сто гривень. Далі ось такі, точно такі самі трусики є розміру ікс ель. Розмір ікс ель іде на об'єм бедер сто два сто шість сантиметрів і коштують вони також сто гривень. Ну, по власному досвіду я вам можу сказати, що е, хто не любить дуже, щоб вони е, вільно лягали, можна взяти, е, ну, наприклад, ікс ель на об'єм бедер сто вісім сто десять сантиметрів, е, вони підійдуть. Хто не любить, якщо вони вільно е, лежать. Ну, кожен регулює собі сам. Далі ось такі трусики є розміру L. Коштують вони сто п'ятнадцять гривень. Ось такий гарний декор тут, букет квітів і ось такі ось кольори. Молочний, рожевий, лимонний, зелене море і слива. На об'єм бедер дев'яносто вісім сто два сантиметри, коштують сто п'ятнадцять гривень. Ось такі біленькі трусики з мереживом. Розмір ікс ель, коштують сто тридцять гривень, теж висока посадочка тут. Білий колір, білі такі вставки з мережива. Далі ось такі трусики. Ці, от, іменно ця моделька йде з нижчою посадкою. Дивіться, ось L і ось L. Тут посадка вища, а тут нижча. Коштують такі трусики сто десять гривень на об'єм бедер дев'яносто вісім сто два сантиметри. Ось так ось тягнуться. Колір ось такий є персиковий, молочний, лимонний, молочний і рожевий. Ось такі трусики. Далі ось такі трусики йдуть на об'єм бедер сто два сто шість сантиметрів, розмір ікс ель. Коштують вони дев'яносто п'ять гривень. Є ось такий рожевий колір і колір джинс.
Ось такі темно-сині трусики з різними візеруночками, такими дрібненькими. Ідуть розмір L на об'єм бедер дев'яносто вісім сто два сантиметри, коштує сто десять гривень. Ось такі ось висока посадочка. Ну, ось тут не, не принципово, але я вам покажу ось такі малюночки. Дрібніший, крупніший, ось такі горошки, ось така нічка і такі зірочки. І трусики е, такого ж формату на розмір ікс ель коштують сто двадцять гривень. Розмір ікс ель це у нас об'єм бедер сто два сто шість сантиметрів. Теж так само є ось така нічка, якісь такі е, сердечки, квіточки, горошки і зірочки. Ці всі трусики є на нашому сайті парус крапка ком крапка ю а. Будь ласка, заходьте на, на наш сайт, можете замовити там, можете замовити безпосередньо за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути завжди в курсі наших новинок. Висилаємо ми Укрпоштою і Новою поштою, оплата на карту Приватбанка та накладений платіж. Гарного вам дня, до побачення!